Дізнатися, чи газовий балон у вас робочий, коли ви його купляєте, да, чи він не бракований, бо це ж газ, багато хто боїться, ну це ж газ, воно може взорватися, да. Тобто, дивіться, у вас балон має бути з повітрям. Ми його достаємо з коробки і перевіряємо, слухайте. Шипить, да? Бачите? Це не газ там заправлений, це заправлене просто повітря в газовий балон. Це для того, щоб розуміти, чи нема ніякого браку. Може десь тут якась, ну, поганий сварочний шов, може тут, може вентиль десь пускає. Тобто, оце для цього вони і накачуються. Потім вони там стоять півроку, рік, поки, знаєте, не продадуться з цим повітрям. Тобто, коли ви купляєте газовий балон, завжди має бути в ньому повітря. Ви його просто стравлюєте, це повітря спускаєте, йдете на заправку і заправляєте його. Восьмилітровий газовий балон, його називають в природі, сім і два літра його фактична ємність, шість літрів газу в нього заправляється або три кілограма газу. Витрати у нас ідуть сто сорок п'ять грам за годину, не мілілітрів, а грам, саме грам. Заправляється просто на звичайній автомобільній заправочній станції, там, де машина заправляється газом. вісім літрів тисяча сто гривень, дванадцятилітровий, дванадцятилітровий буде півтори тисячі гривень коштувати. Рекомендую вам брати, не брати п'ять літрів, рекомендую вам брати вісім, дванадцять, двадцять сім літрів, п'ятдесят літрів, щоб ви були з запасом газу, тому що ви бачите самі, що відбувається. Сьогодні все окей, а завтра вже світла немає по всій Україні. Тому, тому, тому так. Кому треба газові балони і генератори, зарядні станції, комплекти Д Б Ж, газові плити, відправка по всій Україні.